Я вітаю всіх глядачів, слухачів YouTube каналу Король Данило і продовжуємо про наші справи львівські. І сьогодні хочу трошки поділитися думками з приводу закордонних вояжів пана Садового, зокрема його останніх закордонних вояжів, на яких він активно піариться. І, знаєте, от мене склалося враження, що ці закордонні вояжі – це, нагадую, так би мовити, передпродажну підготовку міста. Ви можете з тим, звісно, не погодитися, я просто поділюся своїми враженнями. Чому? Чому в мене виникли такі асоціації? Отже, останні дописи з телеграм-каналу, соцмереж Садового про його поїздки. Маю добрі новини зі Штатів. У Вашингтоні підписали угоду з інвестиційним фондом СЕАФ, одним з найвідоміших американських фондів, який понад 30 років підтримує розвиток малого та середнього бізнесу у 40 країнах світу. СЕАФ розпочинає роботу в Україні, стартовою точкою стане Львів. Починаючи з 26-го року, фонд планує інвестувати до 30 мільйонів доларів у розвиток малого та середнього бізнесу, від будівництва та реабілітації до створення нових робочих місць. САФ посилить наші міські програми підтримкою бізнесу. Наприклад, місто дає грант, а фонд додає інвестиції, щоб розширити ефект цих програм. Це реальні інвестиції у розвиток Львова і всієї України. Ну, ефективність інвестицій <clears throat> львівських можна оцінити по... Тобто, і як використовується <laughs> ефективну інвестицію у Львові, можна оцінити на прикладі сміттєпереробного заводу. Якщо хтось скаже, дивіться, от нас там же ж поле для гольфу буде на місці сміттєзвалища, скажу наступну річ, що, як вважав дуже поважний доктор геологічних наук, який займається проблемою сміття, що для Львова оптимальною є технологія Термоселект, яка реалізовує, швейцарська технологія, реалізована в Японії, де дуже дбають за екологію. Так от, згідно цієї технології, оця вся гора сміття, тих 10 мільйонів тонн в Грибовичах, було би сировиною, з якої би і Львів, і ті ж Грибовицька громада, вони б могли отримувати, зокрема, безкоштовну енергію. Ну, але це таке, це інша тема, я про неї згадував вже в своїх дописах чи відео, тому не буду на тому акцентувати увагу. І говорю лише про те, що ефективність інвестицій – це великий знак питання у Львові. Але давайте поговоримо про те, що ж це за фонд Small Enterprise Assistance Fund. Це глобальна організація. Це просто навіть не то, що організація, глобальна інвестиційна група. Це і не є традиційним фондом з якимось там єдиним власником. Це цілий набір, група з багатьох інвестиційних фондів. І місія цього фонду, зокрема, створювати вплив через підприємців. Тобто ці всі структури, які заходять подібним чином, які декларують такі цінності, це агенти впливу. І тут немає ніякої конспірології.
До прикладу, Френк Пюселік – це чоловік, який тренував команду Садового. Я вже згадував про нього в своїх відео. Один з, скажімо так, з перших співавтор першої книжки по НЛП програмуванню, консультант, людина, якого Кобзарєв, так, це є це, очолює, ну, донедавна очолює інститут міста, зараз він начебто десь воює, начебто, ну, служить в Збройних силах, там зараз хтось виконує обов'язки. Інститут міста – це така приватна піар-компанія, піар-агенція Садового за гроші Львівської громади. Ну, але це теж інша тема. Так от, оцей Френк Пюселік, якого мені довелося теж бути на кількох тренінгах свого часу, розповідав, вірніше, сказав таку цікаву річ. Ви знаєте, що вашу Україну врятували ваші бюрократи. Знаєте, я той час як бізнесмен, керівник досить великої компанії, ну як, які бюрократи? Бюрократ – це ж ворог бізнесу, так? От, він пояснив, а потім згодом я це прочитав в книжці «Сповідь економічного вбивці» Перкінсона. Вже вийшла і друга книжка, рекомендую, дуже цікаво, багато дізнаєтесь. Так ось, Пюселік тоді сказав, що коли відкриваються нові ринки, з'являються, тобто нові країни, то на ці ринки заходять організації, в яких штаті є, в штаті організації такі спеціально навчені люди, які мають моделювати найшвидший шлях захоплення ринків тої країни, ну, по суті, захоплення країни. Так от, каже, коли, якщо не помиляюсь, з компанією Motorola зайшли, власне, ці економічні вбивці, так звані, або підрозділи, які вивчають спосіб захоплення, економічного захоплення країни, то вони стикнулися з тим, що тут на кожному місці сидить бюрократ в Україні, якого обійти дуже важко. Ну, така, знаєте, та ще бюрократична радянська система, яка залишилась нам в спадок. І от він оцінив її, тобто відзначив її певний позитивний елемент. Ну, це теж ліричний відступ, але давайте про сам фонд. Значить, як вже казав, що місія створювати вплив через підприємців. Це важливо, тому що інвестує якраз цей фонд підприємців. Власників багато цього фонду, які надають капітал, власне, для інших фондів, які безпосередньо займаються інвестиційною діяльністю. Хто серед них, серед інвесторів? Це IFC, International Financial Corporation, тобто Інтернаціональна фінансова корпорація, частина Світового банку. Ми про неї ще згадаємо.
І Європейський банк реконструкції і розвитку, ну і відома організація USAID, з якою бореться зараз Трамп в Америці. Серед приватних інвесторів, до прикладу, фонд Рокфеллера. І ще одна цікава організація Caterpillar Foundation. І власне, це Caterpillar Foundation і Bechtel компанія – це компанії, яких фокус на відновленні України та Польщі. Зараз ми теж до них ще повернемося. Так от, інвестиційний фонд СЕАФ, латинкою, так, активно просуває питання залучення міграційного ресурсу своїх проєктів. Зокрема, через інвестиції в бізнеси, пов'язані з мігрантами, діаспорою і біженцями. Це вписується в місію СЕАФ як імпакт-інвестора, тобто інвестор – це який надає капітал в проект або компанії з метою отримання не лише фінансового прибутку, а й соціального, екологічного або культурного впливу. Тобто це і є цей агент впливу. Так от, це вписується в місію СЕАФ як імпакт-інвестора, де міграційний ресурс, діаспора, біженці, переселенці розглядається як каталізатор економічного зростання в країнах, що розвиваються. І ще одна інформація, що оцей СЕАФ і Bechtel Corporation укладають стратегічне партнерство з фондом Caterpillar для зміцнення потенціалу польських та українських малих середніх підприємств, а також мігрантів для відбудови України. Зрозуміла місія, так, власне, в контексті України. Чому цей фонд заходить в Україну? Який там працює в Африці, в Азії, країни, що розвиваються. Тут так, якби як кажуть, все чорним по білому прописано. Це інформація з відкритих іноземних, зокрема, джерел, тому можна перепровірити. Що таке цей Caterpillar Foundation? Це благодійна організація, яка має відношення до одноіменної компанії. Це давня компанія з давньою історією. А хто ж акціонери тої компанії? Зокрема, акціонером тої компанії є Vanguard Group, інвестиційний фонд Vanguard, який пов'язаний акціонерним капіталом з відомим нам фондом BlackRock. І State Street Corporation, яка теж має значну частку 9,1%, тобто це фактично як мажоритарні акціонери, тому що решту частинка акцій вони подрібнені між там сотнями, тисячами, десятками тисяч акціонерів. І управління здійснюється, от, власне, за допомогою таких невеликих пакетів акцій. Так от, це є основні, скажімо, акціонери Caterpillar Foundation. І За Vanguard Group я вже сказав, за цей інвестиційний фонд, пов'язаний з BlackRock, фондом BlackRock. А State Street Corporation – це публічна компанія, акції якої торгуються на біржі, звичайно. А основні акціонери компанії – це, знову ж таки, Vanguard, той самий інвестиційний фонд, і BlackRock, розумієте, які володіють там, знову ж таки, найбільшими пакетами акцій. Бачите, як це все переплетено, зв'язано. Чому я задав, власне, про Пюселіка? Бо він сказав, що це коли заходять такі агенти впливу, їхня задача яка підімняти під себе ринки. Що це для нас, для львів'ян, чим це закінчується? Якщо зараз ми платимо, умовно кажучи, якісь копійки за воду, і ще штучно уряд стримує ціни на електроенергію, на газ, якого до, скажімо, до масованих отих ударів, московських ударів по нашій інфраструктурі, якого видобутку власного газу нам вистачало для потреб населення, ми мали його мати по дуже дешевій ціні. Ну, але менше з тим. Зараз про інше, зараз про те, що такі, скажімо, акули бізнесу, вони заходять в муніципалітети. І неспроста в Львівводоканалі з'явилася наглядова рада. Один з членів цієї наглядової ради – це Каріна Топ, яка керує так званим, ну, подібним водоканалом в місті Орхус, Данії. Звідки, як, що вона взялася. Але от цей Bechtel Corporation, ще одна компанія, яка разом з Caterpillar має відбудовувати і забезпечувати мігрантів для відбудови України, вони якраз, ця компанія Bechtel спеціалізується на інвестиціях, зокрема в водоканалізаційне господарство. Ну, по всьому світу це теж велика компанія, ну, вже приватна. Отак воно, бачите, як воно все переплетено. Тому от, коли я вивчив трошки, прочитав, а з ким там пан Садовий говорив і для чого, ну от така от інформація. Ну, але далі цитуємо пана Садового. Ви не любите читати тексти про міжнародку, але прийдеться. Осінь, пора збирати врожай. А в нашому випадку це міжнародні домовленості та партнерство. Після року перерви знову їздимо по Вашингтону, говоримо, переконуємо, підписуємо і вже маємо результати. Цього разу підписали угоду з Міжнародною фінансовою корпорацією. Ну, це вже про неї згадував, частина Світового банку, так якби частина групи Світового банку. Вони допоможуть нам у Львові реалізувати проект нового хірургічного комплексу в системі Unbroken. Там уже пролікувалось понад 25 тисяч поранених. Я не аналізував, ну і не маю там бажання аналізувати, і, в принципі, абсолютно погоджуюсь, що це корисна така річ. Але це є особистий піар-проект Садового.
Тобто ці пріоритети – це не лікування поранених, пріоритет – це піар Андрія Івановича. Але в чому тут, власне, в контексті тих вояжів? Оця міжнародна фінансова корпорація, до якої їхав нібито Вашингтон, і тут я розумію, що Андрій Іванович мав іншу мету візиту, лукавить він, тому що Міжнародна фінансова корпорація має представництво в Україні. І це представництво активно працює, зокрема в контексті різних там муніципальних проєктів і так далі, і так далі. Основні аспекти діяльності в Україні цієї корпорації через своє представництво в Україні, не треба їхати в Вашингтон, так, це кредитування муніципальних проєктів. І ця корпорація надає фінансову консультативну підтримку муніципальним ініціативам і так далі, і так далі. Розробляє інвестиційні стратегії разом з українським урядом, ініціативи відновлення, тобто це теж така група впливу. Я, знаєте, я з бізнесу, я розумію, що інвестиції потрібні. Але перш ніж говорити про інвестиції, я хочу говорити про те, а як скеровується, яка мета надання тих інвестицій. Знаєте, бо якщо інвестиції надаються заради отримання впливу, ну то ми маємо те, що ми маємо. Так? Тобто ми абсолютно залежні від тих, хто, умовно кажучи, нам дає гроші. І Львів, на превеликий жаль, при тій господарці, яка зараз відбувається, при тому ставленні до грошей, чекає така ж участь, як зараз ми бачимо по Україні загалом. На жаль. Так от, Міжнародна фінансова корпорація, вона працює, дуже багато проєктів веде в Україні, і їхати в Вашингтон для того, щоб там зустрітися, жодної потреби немає. Тут же попіарився Андрій Іванович про те, що архітектурний проєкт нового хірургічного комплексу, на який він там так якби збирав гроші, буде вести Шигеру Бан, це відомий японський архітектор. Ну, знаєте, знову ж таки, чому раптом, як сказав Садовий, назвав за проект нового хірургічного комплексу в екосистемі Unbroken відповідає команда на чолі з японським архітектором Шигеру Бан, світовою зіркою сучасної архітектури. Уявіть, це буде не просто новий хірургічний корпус, а ще архітектурна пам'ятка сучасності. Ну, ми маємо вже архітектурну пам'ятку сучасності на площі Міцкевича, і коли я читаю, що комусь вона подобається, чесно кажучи, я вражений. Ну, дякувати Богу, серед моїх друзів, знайомих і серед архітекторів, з якими я спілкувався, немає жодного, кому це чудовисько на площі Міцкевича подобається. Ну, але таке. Так от, Шигеру Бан, Цілком ймовірно, дуже пристойний чоловік, хороший архітектор. Але він здобув популярність завдяки своїм проектам, які використовують перероблений картон і легкі будівельні матеріали. І хірургічний корпус тут, тобто це точно спеціаліст, власне, тій галузі. Він відомий своїми тимчасовими структурами, які забезпечують житло для жертв природних катастроф або криз. От криз. Або це, от, власне, наше, так? Катастрофи, природні кризи, ну, у нас війна. Це все разом. І природна катастрофа, і криза. І тому житло для тих людей, які втратили своє помешкання внаслідок московських ударів, це, звісно, дуже важливо. Ну, але проект, знаєте, йде якийсь знову-таки піар. Тобто не заради того, щоб зробити найкраще, а заради того, щоб просто попіаритися. А хто там, чи ще Горобан, чи там ще хтось, хоч Ле Корбюзьє, ну, правда, це вже не актуально, так? Так от, це теж елемент піару. Потім читаємо далі, які ж там далі вояжі Андрія Івановича. Подарував пані меру Вашингтона Мюріел Баузер прикрасу ангелика, зробленого власноруч мамою українського захисника. Мені чомусь згадалося, як дарував Андрій Іванович іконку теж, значить, з, скажімо так, військовою, там, з військовим таким слідом, військовою тематикою попередньому папі, який вже помер. І він там попіарився, але оскільки папа займав таку дуже незрозумілу позицію щодо українсько-російської війни, як кіт Леопольд, ребята, давайте жить дружно, так пригадуєте, то відповідно Андрій Іванович так не дуже на тому піарився. Ну, але фоточку виставив, як то кажуть, в мережі. Так от, подарував тій пані меру Вашингтона прикрасу, вона одразу одягнула, маленький символ великої солідарності, ну, гарно пишуть Андрій Іванович, спічрайтер. Запросив пані Мюріел приєднатися до мережі Unbroken City, спільноти міст, які підтримують українців і допомагають відновлювати життя вже сьогодні. Сподіваюсь, наступна наша зустріч відбудеться вже в рамках цієї співпраці. Знову ж таки, у Львові, крім цього комплексу, який справді важливий, якщо він дійсно ефективно лікує поранених, то, як кажуть, тут навіть мови нема. Але є проблеми міста набагато більші, і медициною мали займатися би медики, а мер мав би займатися проблемами міста. Ну, тут, скажете, інвестиції шукає. Ну, але давайте повернемося власне, до самої пані мера Вашингтона. Так? Свого часу, як мер-елект ще в 2014 році, вона хвалила дії Обами щодо захисту тисяч незадокументованих іммігрантів, називаючи це чесним шансом на американську мрію. Зараз вона трохи охолола до такої радикальної підтримки іммігрантів, особливо з приходом Трампа, але залишилася, була і залишилася одною з найактивніших союзниць ЛГБТ-спільноти у США.
Неодноразово підкреслювала свою підтримку права ЛГБТК+ як ключову частину цінностей щодо інклюзивності та рівності. І особисто вона себе ідентифікує як горда гетеросексуальна союзниця. І навіть у 2020 році встановила постійний райдужний пішохідний перехід на честь в Вашингтоні на честь 50-річчя Прайду, тобто тих мітингів ЛГБТ спільнот. Знаєте, от я розумію, що це теж вписується в систему цінностей Андрія Івановича, але чи це вписується в систему цінностей львів'ян і взагалі до чого ці вояжі? У нас ні один мер, люди, ну, мери міст, наскільки я знаю, які б вони там не були, там чи Труханов, чи Філатов, чи інші, ну, вони займаються проблемами міста. А у нас мер, він, ну, міжнародний діяч, от він тут, як кажуть, на всі руки майстер. Тут і Львів він розбудовує, ну, забудовує точніше, і будинки ремонтує після прильотів московських. А тут він і інвестиції шукає, і медицину піднімає, і взагалі. Правда, очікуючи, яка буде зима, ну, ми все побачимо, наскільки ефективна та його діяльність. От. Так що це, кажу, це таке. <laughs> Тому ці вояжі, я ще раз кажу, це мені нагадує передпродажну підготовку міста з одного боку, з іншого. Я абсолютно впевнений, що ці вояжі це є, скажімо так, зустріч пана Садового з тими людьми, на яких він хоче опертися для свого подальшого політичного майбутнього в Україні. Їздить на оглядини, іншими словами. Ну і останній вояж, чи останній, значить, такі міжнародна діяльність Садового, це те, що він з командою їздив, значить, виборювати, щоб Львів виборов титул культурної столиці Європи. Ну, не вийшло, так написав. Цього разу Львів не став культурною столицею Європи, це означає, що наша перемога ще попереду. Дякую всій команді, ви всі молодці, це було дуже гідно. Більше розкажемо, коли стабілізуємо емоції. Знаєте, от в країні війна, Львів не готовий до зими, ми не знаємо, як ми цю зиму переживемо. А у мера от культурна столиця Європи, вояжі, зустріч з мером Вашингтона, з активною демократкою і симпатикою ЛГБТ-спільнот, зустріч з Міжнародною фінансовою корпорацією, представництво якої в Україні, і не треба їхати в Вашингтон. Ну і фонд, який підтримує, власне, активно підтримує мігрантів. Я перепрошую, якщо в мене трошки Як кажуть, коряво, так би мовити. Виходять англійські назви, я не вивчав англійську мову. В школі вчив німецьку, тому в школі, в інституті. Так що за це я перепрошую. А оцей, власне, такий пієтет нашої влади до різних англіцизмів – це інша тема. Можливо, про неї колись поговоримо. Наразі дякую всім вам за увагу. Почуємося, побачимося.